Тут у нас знаходяться порції із гомілкою і ковбаскою. Тут у нас знаходяться порції із ліверною запіканкою, ще гарячі.
Волонтерка з села Тучин Галина Лискевич показує гарячі страви, які привезла для поранених бійців до однієї з лікарень Рівного. Разом з небайдужими односельчанами жінка щотижня готує обіди для військових.
Також у нас є випічка, у нас є сік, у нас є пюре і також є супчик із кролика. Вчора землячка наша принесла кролика спеціально для тих хлопчиків, які ну, не можуть їсти. То у нас буде супчик із кролика.
Роздає обіди пані Галина разом із онуком Олександром. Хлопець каже, що їжу розвозять у всі відділення, де перебувають поранені бійці.
Якщо потрібно щось готувати, щось розносити, я, тобто, виконую всі процеси від початку. Від готування до уже годування самих хлопців. Тобто виконую все від самого початку. Я завжди радий допомогти. Як немає часу, як десь бабуся зайнята, я мушу, ну, тобто, все робити правильно.
Зі слів Галини Лискевич, годувати бійців вона почала ще дев'ять років тому. Каже, відтоді її військові звуть мама Галя.
У чотирнадцятому році я їздила сама на об'єкт, де наші хлопці були молоденькі, ще вони все були. І так вони назвали мене, можна вас називати мама Галя? Дуже багато було дітей із дитячого будинку хлопчиків. І так вони, я кажу, та я тільки рада буду. І ну, от на сьогодні тих, що я пам'ятаю, ну так, орієнтуюся, ну це десь хлопців триста-чотириста, я мама Галя, це законно, це тільки так.
Пройшов я Харциз, Нарциз, Горловка, Макіївка, Піски, Авдіївка, Амвросіївка, Мар'їнка. От зупинились ми в цьому Маріуполі широке. Там розбили, то нас розформували одних на Бахмут, одних на Херсон. Мене на Херсон. Всім, всім приносять хлопцям, не обіжають ні одного хлопця. Е, Дуже добре ставляться волонтери до нас. От, приносять їжу, соки, води.
То у нас підключаються наші сусіди. І от я прошу, одна готовить, допустимо, щось одне, друга інше, третя інше. Но гарячу їжу у нас готовить пані Наталя, вона у нас дуже скромна рестораторша, ну вона дуже хороша людина. Буває таке, що прийдеш на ринок, щось треба, просиш, що для військових. Ну, в основному люди роблять знижку, хто яку може, але трошки зроблять знижку, це вже дуже добре.
Зі слів Галини Лискевич, рівняни теж можуть допомогти їхньому фонду добра і миру, надати продукти або ж підтримати фінансово.
Добрий день, добрий день.
Дякуємо за допомогу.
Саме основне, щоб ви вижили, поправились і повернулись додому, живі і здорові.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.